Ой, боже, боже. Всім привіт! На зв'язку Контрабанда думок, і сьогодні у нас в гостях пані Оля Антоник.
Так, вітаю.
Як у вас справи?
<laughs> Все супер, <laughs> чудово.
Е, як ваш день почався сьогодні?
Взагалі дуже класно і дуже насичено. І я, та, я приїхала до вас, і я прям рада. <laughs>
Це дуже добре. Ми даруємо людям приємні емоції. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
А загалом я з дві тисячі дев'ятнадцятого року займаюся сферою ес ем ем. Я в неї так вступила доволі рано, я була там приблизно сімнадцять мені було років. І для мене це було щось екстра нове. Мій знайомий, пам'ятаю, сказав перше слово «таргет», і я сиділа така, думаю, о боже, що це? І я зрозуміла, що це щось дуже цікаве. Я почала шукати в інтернеті різні курси і знайшла курс. Це виявилось курс по ес ем ем, тобто просування в Інстаграм, Фейсбук. І я думаю, клас, треба попробувати. Пішла на курси, закінчила їх і в результаті почала працювати в цій сфері. От. І було, було доволі цікаво, тому що ми працювали там з різними нішами, ми працювали з ресторанами, з полі-, політиками, відомими людьми, і це було доволі цікаво. А й вже в двадцять другому році я перейшла в сферу продюсування онлайн-курсів. Це більш цікава сфера і мені більше подобається.
Це таке для декого вже знане, а для декого ні. От що ви робите так детальніше?
На даному етапі я створюю курси онлайн з нуля. Тобто приходить якась людина, каже, дивись, у мене є така тема, зроби це. Ми сідаємо з ним, я починаю упаковувати цей курс, ми робимо цілу програму, ми робимо її цікавою, тому що людина, коли приходить, їй по-, повинно бути цікаво. Ми це все створюємо, записуємо уроки, я пишу сценарії для відео, презентації, іноді пишу суфлер. Тобто текст, який спікер буде говорити, якщо там людина якось некомфортно себе почуває перед камерою, то таке теж потрібно. А, от, і продажами теж курсів займаємось.
Е, як побороти страх виступу? От свій. Зразу ви зачепили тему.
З особистого досвіду скажу, що треба багато просто практики. Я взагалі часто студентам говорю, що, бо я також і спікером є на декі-, на декількох курсах, і я часто студентам говорю таку, такий лайфхак простий. Я рекомендую всім виходити в сторіс, навіть якщо ви там боїтесь, беріть просто близьких друзів, там нехай буде там дві-три людини, яким ви довіряєте, і починайте їм щось розказувати, там будь-що, там я сьогодні там був, десь там, так це все зробив, і так ви швидше адаптуєтесь до того, що ви це можете робити легко. І, відповідно, потім вже ці виступи будуть легшими, потім можна вже виходити в звичайні сторіс, де більше підписників, і так буде легше і спокійно.
Гаразд. Ви до цього як працювати... Е, паралельно ви мали ще одну роботу перед ким ви працювали?
Так, так. Я працювала вчителькою в школі.
Ви довго попрацювали?
Рік.
Потім не витримали.
А, не те, що не витримала, я просто не мала вже часу. Я дуже любила своїх учнів всіх, і для мене було дуже так Сумно йти звідти. Останній дзвоник, він був такий дуже для мене сумний, я така дуже емоційна людина. Але так, я не хотіла йти, але через те, що бракувало часу, я все-таки пішла.
Перша ваша робота, виходить, була офлайн, а тепер онлайн. Порівняйте, будь ласка, як вам?
Онлайн краще набагато, звісно. Ти сидиш в будь-якій точці світу і працюєш собі. Я зараз почала подорожувати, Київ, Одеса, теж по роботі, і це дуже зручно. Але до мене це дуже довго доходило, що я працюю віддалено. Я там сижу просто в якийсь момент, буквально нещодавно, і думаю, боже, я зараз на роботі. <laughs> Я сижу, у мене там комп'ютер, і я думаю, боже, я на роботі, я працюю. Клас, і це та зручно.
І також це, виходить, у вас була робота... Зараз ви більше працюєте самі на себе.
Так.
І робота в наймі, і робота самому на себе теж. Напевно, що самому на себе, ясно, що легше.
Звісно, да. Звісно, не набагато краще. Ти сам керуєш часом, ти собі там розумієш, коли ти хочеш виділити час на хобі, на якісь інші дозвілля. А коли ти працюєш в наймі, ти сидиш певний чіткий графік, і ще й там заробітна плата, там, звісно, відповідно. Та, відповідно. І це, ну, звісно, оф- онлайн, хто може, та, то супер.
Ідіть, ідіть, люди, тікайте. На даний момент ви працюєте в кількох проєктах. Яких?
А, не можу назвати ім'я. Останній курс, який ми пишемо з командою, це курс для блогерки-мільйонниці в Україні. А, так, вона була на одному з телешоу. А, так. І ми зараз їй пишемо курс, який буквально вже через місяць вийде в світ. А, неймовірна робота взагалі просто. І паралельно це курс для однієї з шкіл, теж онлайн. А, теж цікава ніша, ми вчимо теж ес ем ем, але більш глибше, і це доволі цікаво. Ну, для блогерки він буде такий більш наповнений, будемо ще розповідати, як там стати блогером, що для того треба зробити, бо мало хто про це взагалі говорить, але багато хто хоче таким займатися. І так, моя задача зараз це все написати і розкрити це все.
Чи є у вас пов'язані зараз зі школою оцей проєкт, але до цього ви десь співпрацюєте з сферою, з галуззю освіти?
Так, була клієнтка, вона вчитель англійської мови і прийшла з таким проханням, що в неї був курс, але була проблема, вона подавала інформацію, як у школі, знаєте? <laughs> Тобто там, привіт, ми сьогодні переходимо до такої теми і погнали. Але в онлайн-освіті воно все трішки по-іншому. Треба зацікавлювати, треба більше зосереджуватись на тому, яка повинна бути інформація. Наприклад, є взагалі загальний факт, що урок повинен тривати не більше двадцяти хвилин, тому що саме так тримається концентрація в кожного учня і того, хто переглядає. Тому треба було все видозмінювати, і подачу інформації, і приклади, і та, це була дуже об'ємна робота, але результат був хороший.
Е, гаразд, як зацікавити молодь вчитися? Фактично, ви десь трошки, ви та людина, яка формує знання і дає їх людям.
Так.
Десь так. Як зацікавити молодь вчитися сьогодні?
Для початку їм повинно бути цікаво. Потрібно зацікавити їх, пояснити цінність, чому це треба вчити. Тобто не просто сідати і казати, дивись, там вивчаємо таку-таку тему.
Треба пояснити, чому це класно, чим це класно. Тоді виробляється цікавість, і людина сама вже хоче вчитись. І, звісно, подача матеріалу дуже працює. Я коли працювала в школі, теж застосовувала <laughs> якісь такі методики. От, і мені дуже подобалось, що учні <laughs> ходили на всі мої уроки. Я прям цим пишалася.
Ну так, таких вчителів, знаєте, не, не багато є в нашому теперішньому світі. Та як ви людина, яка попрацювала в освіті, що б ви хотіли змінити? От як вчитель, як педагог.
Я взагалі працювала в такій доволі маленькій школі, вона була такого доволі старого зразка. І, відповідно, я була така <laughs> маленька, молода вчителька, і дуже часто мене навіть завуч, директор плутали з учнями. <laughs> Ми могли там йти, я інколи проводила уроки на повітрі, щоб, ну, звісно, відпочити і так класно провести цей урок. І ми, коли виходили на вулицю, пам'ятаю, зупиняємо на директорка і каже: «Вчителька де?» <laughs> І я думаю, ну, та я тут. От, і насправді є багато моментів, які б я змінила. Для початку мені імпонує трішки інше ставлення до учнів, тобто потрібно більш лояльно до них ставитися, тому що так вибудовується класна комунікація. І це про це свідчило, що там діти приходили до мене, ми могли поговорити, ми могли там класно провести час на перерві. І це було класно. І мені здається, просто такі моменти треба допрацювати. Є вчителі, звісно, які там багато років працюють в школі, я їх дуже поважаю, звісно, в них свій досвід вже є, якісь напрацювання, але їм трішечки бракує такого усвідомлення, як це все працює зараз. От, е, якогось там ставлення. От, наприклад, я прийшла з університету, і там, коли працювала, і мені було екстра важливо звертатися до учнів на «ви». Тобто я собі так виражала повагу, такі в нас були рамки, і весь час, навіть що ми проводили там поза школою, там на перерві, чи десь зустрічались так з дівчатками, то я все-таки зверталась до них на «ви». Ну, в мене така вже була звичка після університету, нам такі поставили рамки, що так зараз потрібно. От, і навіть в таких базових речах це так трішки було помітно. І, відповідно, таке моє ставлення, воно так трішки викликало в них довіру, і це було доволі класно.
Чи не було якогось такого засудження, упередження, можливо, від е, колег ваших? Чи з ким стикалися?
Було, та, було, багато було їх, ну, як на мене, їм не подобалось, що от молода вчителька прийшла, вона там взагалі новенька, там у нас кілька днів працює, а тут вже всі діти там, ну, в захваті від неї. Але мені просто було дуже важливо, щоб діти хотіли ходити на уроки, тому що е, я викладала такий предмет, доволі не всім потрібний, так, польську мову. Хоча я вважаю, що ми живемо біля кордону, і це дуже зручно знати таку мову. І їх це зачіпало, <laughs> що чому на польську ходять, а там, наприклад, там на інші предмети там не особливо хочуть, бо діти, навіть якщо там вранці не прийшли на якісь предмети з якихось причин, все одно там на п'ятий-шостий урок приходили на польську. Та тому е, стикалася і з поглядами якимись, але тим не менш,
Пропрацювали і все було добре.
Так.
Зараз набува-, набирають обороти онлайн-школи.
Мгм.
Як ви думаєте, як буде виглядати освіта за років п'ять? От чи буде більше переважати офлайн-школи чи онлайн-школи?
Е, Вже зараз я помітила таку тенденцію, що більше шкіл переходять в формат онлайну все-таки. І навіть такі там базові, куди там всі звикли ходити офлайн, там на репетиторство англійська, ще якась мова, всі організовують це все онлайн. Насправді це дуже зручно, тому що там вже є якісь платформи, де ви можете щось вчити, якісь проходити тести в онлайн режимі, і ти одразу бачиш результат. Тобто це все набагато швидше і набагато краще. І я вважаю, що і, можливо, за кілька років все перейде в такий формат. Бачила, за кордоном вже ввели формат, коли навчатися у школі звичайній можна дистанційно, якщо там ти і там батьки вирішили, що це потрібно.
Так як ми вже з вами проговорили, що сьогодні більше і більше людей переходять працювати в онлайн, стають блогерами, ес ем ем-працівниками, взагалі дуже багато, і не лише. І наскільки реально сьогодні самому от стати популярним?
А зараз це надзвичайно легко, хто б що не казав, просто дуже важливо робити всі дії регулярно. І це важливо. І багато з моїх студентів також, я їм говорю про це постійно, і вони, коли закінчують там курси, вони доволі швидко мають таку точку росту. Просто дійсно дуже важливо, якщо хочете, то просто працюйте регулярно над цим. І, звісно, треба мати якусь базу знань, що потрібно робити, і тоді все вийде.
Бачите, не обов'язково купляти рекламу Юлі Верби.
Так, до речі.
Це був жарт. Зараз найбільш популярна, напевно, соцмережа – це є TikTok. Як в ньому швидко вирости?
Це надзвичайно легко взагалі. Я працювала з тіктокерами і особистими брендами, і, власне, коли на початках для мене це було дуже невідомо, але я почала вклинюватися в цю нішу і зрозуміла, як це можна зробити легко. Загалом алгоритм максимально простий. Просто робиш близько п'яти-чотирьох відео на день, і таку дію повторюєш там близько там тижня, і щодня це робиш, і просто в якийсь момент алгоритм сам тебе викине в топ, і все. І далі відео будуть вже йти по інерції, збільшуватися в рекомендації. Тому хто хоче в TikTok, все просто.
Ви допомогли стати випускникам популярними. Розкажіть нам.
Це взагалі було для всіх дуже неочікувано, тому що е, був останній дзвоник, е, я знала, під яку пісню будуть танцювати випускники, тому що ми мали такі теплі відносини, е, бачили їхній танець, і, але все одно, коли вони виходили, танцювали, для мене це було так доволі, ну, емоційно. <laughs> І пісня була авторка, яка відома в Тіктоці, я не пам'ятаю, як вона точно називається, і вони виходять, я їм фільмую їхню частинку, як вони ще співали під цю пісню. І виставляю це в Інстаграм, але не позначаю її. Виявилось, що дівчинка на мене підписана.
І я просто бачу в Директі повідомлення там «Привіт, я бачила твоє відео, підкажи, будь ласка, я б хотіла його використати у себе в кліпі до цієї пісні». Я в такому трішки шоці, ми, ми лише повернулися зі школи, там вони поїхали святкувати, я лише прийшла додому, бачу це повідомлення, я їм одразу там це скріню кидаю в Телеграм, а вони просто вибух емоцій був просто шалений. І я кажу, ну так можна чи ні? <laughs> Вони такі, ну, звісно. І я надіслала їй, і в результаті буквально місяць тому вона виклала кліп, де була частинка дітей. І це було приємно. Я думаю, що їм на випускний це був такий доволі приємний бонус. Вони ще записали їй таке коротке відео з подякою, я їм теж надіслала. Вона позначила там ще, яка це школа, місто, і це було так, так класно.
Це прикольно. Хейтер думок. Хейтер думок – то у нас така рубрика, де ми виставляємо вашу фотографію, я думаю, ви то бачили, і вам в коментарях задають наші діточки питання.
Мгм. Мгм.
Е, який у вас був найтяжчий проєкт?
Найтяжчий проект був з доволі такою відомою людиною. Він великий підприємець в нашій країні, входить до списку Forbes, і він прийшов до мене з запитом створити йому теж курс. І все було класно <laughs> до моменту, поки він там в якийсь період не сказав: в нас є місяць часу. Взагалі, щоб ви розуміли, будь-який курс пишеться орієнтовно півроку. Тобто це надзвичайно велика робота, колосальна, там і дизайнери роблять презентації, картинки, і копірайтери, і монтажери знімають відео, оператори, всі. І тут нам потрібно цю роботу за півроку виконати за місяць. І це був просто тотальний шок, але ми розуміли, що там вже якийсь певний договір є, і, ну, варіантів не було. <laughs> І та, і ми цю роботу проробили за місяць, і це було надзвичайно важко. Ще вимикали світло, я пам'ятаю, вранці мені там пишуть: Оль, нам треба вже опублікувати там якусь частину, їдь вже це роби. А в мене вдома ні світла, ні зв'язку, <laughs> нічого. Я пам'ятаю, їхала в торговий центр, щоб опублікувати, бо...
Е, взагалі, як складається курс? От що починається все? Ви узгоджуєте це з людиною, до вас людина приходить з запитом, ви погоджуєтесь, і як починається робота?
Так. Так, робота починається залежно від того, чи є вже спікери, які будуть говорити, тобто інформацію, чи їх немає. Як правило, зараз блогери, якщо приходять, то, як правило, вони якусь частину теж розповідають самостійно. В такому випадку, коли вже є готові спікери, я їх запрошую на теж на інтерв'ю і в них витягую інформацію, та, яка повинна бути в курсі, тобто їхні знання. І тоді я починаю з ними працювати, їх комбінувати, складати грамотно в структуру, щоб це був класний продукт. Розробляю додаткові матеріали, домашні завдання, тобто все-все-все. В мене є просто така база. У випадку, коли такої бази немає, тоді я самостійно шукаю спікера і з нього вже таке витягую. Ну, звісно, перед тим треба погодити його <laughs> з власниками, тому що бувають спікери, які там не, не, не дуже класні.
Е, який ваш найуспішніший проєкт?
Мабуть, школа, онлайн-школа. Ми реалізували там два курси повноцінних і ще й онлайн-марафон. І прям дуже класно, тому що студентів ми вже випустили близько чотирьох тисяч. Всі задоволені, і паралельно я там була ще спікером, тому я особливо відповідала за контент і за інформацію, яку я розповідала.
Е, що, на вашу думку, найгірше в вашій роботі?
Найгірше, е, і так, коли клієнти <laughs> міняють дедлайни, коли вони там кажуть, дивись, треба зробити це до, там, до завтра, післязавтра, тут вони там дзвонять, кажуть, слухай, я подумав, треба вже. <laughs> І це, мабуть, та, не класний момент.
І чисто антонім до того, що найбільше вам подобається в вашій роботі?
Е, найбільше спілкування. Це дуже класно, тому що приходять різні люди з різним досвідом, вони працюють в різних сферах, і це надзвичайно цікаво, коли ти сідаєш з ними. Звісно, перед інтерв'ю ми ще говоримо там так легко, щоб атмосфера була класна, дізнаємося якийсь досвід один одного, вони розповідають про свій бізнес, можливо. І це доволі цікаво дізнаватися таку інформацію.
Е, чи бувають труднощі? От таке, різні ж люди бувають. І є люди, з якими дуже тяжко?
Так. Є, буває таке, що приходить спікер, ти йому там намагаєшся витягнути інформацію, ту, яку потрібно мені потім для роботи. А людина сидить і от починає там по слову так щось розповідати, так повільно. Десь враження складається, що я мушу так от взяти його і, і витягнути сама вже це все. І це такий, та, <laughs> таке теж буває.
Буває. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас прийшли. Ми для вас щось маємо. Ви любите свічки?
Так.
І ми для вас маємо свічку.
<laughs> Дякую, це дуже приємно. Вау. Так, і я теж хотіла б вам дещо подарувати. А у мене є безкоштовні уроки у сфері ес ем ем, які я записувала самостійно. І для всіх, хто хоче себе попробувати, школярі, будь-хто, можете їх переглянути у мене в Директ. Напишіть слово ес ем ем, і я кожному надішлю особисто запрошення для перегляду.
Все, дякую.
Дякую.
Па-па.
<laughs> Па-па.